Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви представник громадськості чи суб'єкт господарювання?
Представник суб'єкта господарювання.
Добре, тоді ми будемо розпочинати. Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. На наш відділ покладено обов'язок щодо проведення оцінки впливу на довкілля при прийнятті рішення щодо можливості реалізації планованої діяльності в рамках процедури оцінки впливу на довкілля. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВЕСТА» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля щодо реконструкції автозаправної станції номер 48 з влаштуванням ГЗП за адресою міста Одеса, вулиця Вапняна, будинок 54А. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато 2 травня 2024 року, 16 серпня 2024 року в Єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Як ми бачимо, представників громадськості в нас немає. За нашим регламентом ми будемо чекати 10 хвилин. Якщо ніхто до нас не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. Про що буде складено відповідний акт, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Тому чекаємо 10 хвилин і тоді будемо дивитися.
Тож, як ми бачимо, представники громадськості до нас не доєдналися, тому будемо вважати, що громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВЕСТА» відбулися, але без участі громадськості. Тому дякую, до побачення.
Дякуємо, гарного дня.
І вам.
До побачення.